Насправді я скажу, що я не очікувала сьогодні на таку велику кількість людей. Також я не очікувала, що колись на день народження Степана Бандери ми з Евонькою та Дмитриком і разом з вами будемо відкривати вулицю новому провіднику української нації Ірині Фаріон. Тому я вирішила сьогодні прочитати і перефразувати її фразу, яку вона дуже влучно, чітко, правдиво, відверто говорила про Степана Бандеру. Смерть стала безсмертям і самої Ірини Фаріон, її ідеї нації, яку вона сповідувала, за яку вона боролася і за яку її було жорстоко вбито у Львові. Бандеризація країни стане тепер, знаєте чим? Фаріонізацією країни. Бо це має стати метою життя свідомих українців, які готові боротися за свою націю. Осягаємо героїчний чин Ірини Фаріон, яка упродовж всього свого життя віддала Україні. Вічна пам'ять мамі, вічна помста, вічна шана кожному герою України, який зараз, в час такої великої, жорстокої війни тримає наше небо. Тому сьогодні ми маємо дякувати не тільки, що в нас була і є в наших серцях, в наших ділах Ірина Фаріон, а ще дякувати нашим воїнам, нашим захисникам. Ще я хочу дуже подякувати всім тим, хто мене, нашу родину підтримує, всім тим, хто долучився до відкриття вулиці Ірини Фаріон. Щира вам подяка. І також ми хочемо, щоб відкриття вулиці мами стало, знаєте, такою символічною традицією, що після Бандери ми завжди приходили сюди, приходили на мамину могилу, приходили на місце її вбивства, приходили там, де вона вчилася, коли була маленькою. І сьогодні це стане, знаєте, якимось таким символом сили. І насправді ми мусимо цей день Завершити насправді різдвяною колядою. Різдвяною колядою хору гоміну, бо мама дуже любила різдвяні традиції. І саме ми, українці, маємо цінувати лише свої традиції. У нас є дідух, у нас є коляда. Тому щира вам подяка за шану до моєї мами. Слава Україні! Слава Ірині Фаріон!